Російська православна церква причислила до ліку святих одного з найвидатніших антифашистів гітлерівської Німеччини. І це через сімдесят років після того, як Александр Шморель був страчений. Тепер його церковне ім'я звучатиме як Мюнхенський. Раніше, дві тисячі сьомого, Шморель був уславлений у німецькій єпархії ер пе це за кордоном як святий, якого вшановує місцева громада. Буде в нього і власна ікона «Мученик з білою трояндою у руці». Антифашистська група, за участь в якій Шмореля гільйотинували сорок третього, називалась «Біла троянда». Батько Олександра Шмореля був німцем, предки його переїхали до Росії у дев'ятнадцятому столітті. Мати росіянка, донька православного священника. Під час громадянської війни батько-вдівець втік і привіз сина до Мюнхена. Олександр Шморель служив у Вермахті. Як військовий медик брав участь у бойових діях у Франції, Австрії, Чехословаччини та на території ес ер ес ер. Повернувшись з фронту восени сорок другого року, він стає членом пропагандистської антифашистської організації, яку й створив спільно з німецьким професором Куртом Хубертом, другом Хансом Шолем та його сестрою Софі. Загалом шестеро антифашистів. Вони пишуть та поширюють памфлети, звернення до народу Німеччини, малюють на стінах будинків «Геть Гітлера» та «Свобода». Схопили Шмореля у лютому сорок третього та за чотири місяці стратили. Йому було тільки двадцять п'ять. Для ер пе це важливою виявилась позиція Олександра Шмореля. Він відкидав більшовизм, але й націонал-соціалізм так само.